Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для вас. Привіт, дітки! Зараз я пропоную пограти в гру «Зимові розваги так чи ні». Уважно роздивіться наступні малюнки, що на них роблять діти, в чому вони вдягнені, і визначіть, зимова це розвага чи ні. Діти в зимовому одязі ліплять сніговика. Це зимова розвага? Так. Дівчинка в купальнику купається в басейні. Ні, це не зимова розвага. Хлопчик наряджає новорічну ялинку. Це зимова розвага? Так, молодці. Хлопчик засмагає на пляжі. Ні, це не зимова розвага. Діти тепло вдягнені, грають в сніжки. Так, це зимова розвага. Дівчинка вдягнена в футболку і сарафан, поливає квіти. Це зимова розвага? Ні. Хлопчик із дівчинкою в теплому одязі катаються на санчатах. Так, це зимова розвага. Хлопчик із дівчинкою в легкому одязі граються в пісочниці. Ні, це не зимова розвага. Діти вдягнені тепло та катаються на ковзанах. Молодці, це зимова розвага. Діти, вдягнені в легкий одяг, катаються на скейті та на роликах. Ні, це не зимова розвага також. Молодці, діти, ви гарно впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!